Надавати психологічну допомогу зможе кожен і без спеціальної освіти, запевняє Мелінда Ендрефі. Вона членкиня Асоціації екстреної психології Іспанії, Всесвітньої психологічної асоціації надзвичайних ситуацій. Разом з благодійним фондом «ГромадаХаб» вона працює в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Не тільки надає екстрену психологічну допомогу, а ще сприяє її опануванню. Один з таких тренінгів відбувся у Дніпрі.
Emergency psychology, we go further than that.
Екстрена психологічна допомога є іншою.
We analyze symptoms, we describe situations, we reorder events.
Завдяки їй можна проаналізувати всі симптоми та мінімізувати вплив травматичної події, нормалізуючи стан людини.
If there's somebody who suffered, for example, sexual uh, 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 harassment, raping, or maybe a child who has seen terrible things, only psychologists and mental health professionals can take care of that person.
Справа в тому, що у випадку, коли хтось зазнав насилля, зґвалтування або дитина побачила надзвичайно страшні кадри у своєму житті, тільки психолог і спеціаліст з ментального здоров'я може стабілізувати стан цієї людини чи дитини. У ці надзвичайно важкі часи для України нам потрібно дуже багато ліцензованих дипломованих фахівців, щоб вони дбали про ментальне здоров'я людей.
So we have to take care. In these difficult moments in Ukraine, we need uh, licensed psychologists and psychiatrists to take care of people.
Серед учасників тренінгу студенти-психологи, вже дипломовані фахівці, вчителі та рятувальники. Найкраще, що може віддати психолог – свій власний досвід, каже Мелінда. Вона розповідає учасникам про особливості роботи з постраждалими, а саме, як допомогти впоратися зі стресом і сильними емоціями під час вибухів та бомбардувань, мінімізувати психологічний вплив подій на людину, а також допомогти прийняти та пережити втрату близької людини.
I think I'm here because I felt in love in, in the people in Ukraine.
Я тут, бо я закохалася в український народ, тому що настільки сильного та витривалого народу я не бачила за свій практичний психологічний досвід.
They are um, so full of power and resilience that it's amazing.
У рамках цього проєкту разом з благодійним фондом ми зможемо відбудувати українські серця, розуми, як інші хочуть відбудувати будівлі.
It, it, it amazes me every day. And I guess together with Yulia, it's important to rebuild Ukrainian hearts and minds as others want to do with houses.
Проєкт «Їжа для тіла та їжа для душі» розпочав свою роботу у квітні двадцять другого року. Ідея проводити такі тренінги з'явилася під час волонтерства благодійного фонду на кордоні з Румунією, каже проєкт-менеджерка Юлія. Тоді з біженцями працювали психологи. Серед них була і Мелінда.
Коли поряд з роздачею продуктових наборів ми побачили, що черга до психолога стояла така сама велика. В той момент не було перекладача у психолога, люди просто хотіли висказатись, і вона, навіть не сильно розуміючи, завдяки своїй емпатії дуже сильно їм допомагала на той момент. І тоді виникла ідея, що ми можемо це поєднати. Ніхто ніколи не знає, що важливіше – заспокоїти чи нагодувати.
Такі навчання пройшли у Чернівцях, Харкові. Найближчим часом планується в Одесі, Вінниці та на півночі країни. У Дніпрі тренінг триватиме п'ять днів. І по закінченню учасники отримають сертифікат. Найкращі учні матимуть можливість поїхати з Меліндою у гарячі точки та застосувати отримані знання. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.